Так, народ, ще залишилась у мене ось невеличка партія на відправочку. вісім блоків забронировано. І два ще вчора забронював, десять блоків. Коротше, там один чи два є лишній. Так, що ми по температурі проміряємо? Тут ось такі вже підзарощі є хороші. Так. Що у нас тут зараз? дев'ятнадцять два, дев'ятнадцять чотири, дев'ятнадцять п'ять, дев'ятнадцять сім, дев'ятнадцять вісім. Ну, коротше, в районі двадцяти градусів у блокі. Хорошо. Оце ось тільки заростать почнуть. Ось я його заніс тільки недавно. Вже пушиться міцелій починає, бачите. Так, тут у нас, в принципі, хороша активність. Відразу двадцять градусів. Супер, супер. Так, і ще давайте перевіримо якийсь тут біля стіночки. Що у нас біля стіночки? Там прохолодніше. Так, бачите, температура у нас падає. дев'ятнадцять і шість, дев'ятнадцять і три. Мабуть, тут вісімнадцять, бо холодніше до стіночки. І вже не такий в блокі. Взагалі, в ідеалі, щоб в блокі було двадцять чотири градуси двадцять шість. <clears throat> Ну, от. Зараз я ще додав тут примітивного дуйчика. От. Тому що на переноски все це діло зробив. Світло. Зараз поки воно не треба. Так що зараз підогріється і вже буде у нас заростати ще швидше. Отакий підвальчик, якщо у вас є щось таке примітивне, ви можете вирощувати спокійно. От. І, в принципі, з такого підвалу ви можете брати до двохсот п'ятдесяти кілограмів грибочків. Так що, кому треба блоки, замовляйте. Пророщуємо блоки. Бачите, отакі пушаться класні. Вже у нас тут пушиться, тут раніше заніс більше пушиться. Так, це у нас на дозабивку блок буде. Ось запушився, бачите, гарно, в принципі, пушиться. Тут це посліднє я заносив. Так, що у нас тут теж заростає, там заростає. Ну, коротше, міцелій працює. Скоро